п'ятого червня тимчасово виконуючим обов'язки начальника відділення поліції селища Ямпіль був представлений майор Сергій Тітенко. До призначення в Ямпіль правоохоронець обіймав аналогічну посаду в Середина-Буді.
Попередньо було оговорено, але, ну, скажімо так, я не розумів, в Ямполь чи не в Ямполь, це було вирішено вже керівництвом ГУ Н П. По завданням, ну, залишаються вони незмінними для, як, ну, для всієї поліції. В умовах е, війни на поліції покладено багато обов'язків, однак основними залишається це безпека населення. Звісно, є одні з основних е, завдань і пріоритетів поліції – це розкриття, е, попередження та незаконного обігу зброї, розкриття злочинів в сфері наркозлочинності, попередження шахрайств, що є найбільш болючою темою зараз для населення, а також випадків домашнього насильства.
За словами Сергія Тітенка, він працює в системі поліції більше п'ятнадцяти років, а останні десять років обіймає керівні посади.
З дві тисячі восьмого року я навчався в Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ на факультеті слідства. У дві тисячі дванадцятому році я прийшов в практичний підрозділ міста Середина-Буда, де почав працювати слідчим та в подальшому проходив роботу слідчим в підрозділі. У дві тисячі чотирнадцятому році я зайняв посаду заступника начальника слідчого відділення та в подальшому до дві тисячі дев'ятнадцятого року я займав посади, керівну посаду начальника слідства в місті Середина-Буда. В подальшому був призначений начальником відділення поліції та проходив службу на посаді начальника відділення поліції. У дві тисячі двадцять першому році у мене змінилась посада, але я залишився працювати в цьому ж підрозділі. Та у дві тисячі двадцять другому році, в лютому місяці, я знову був призначений начальником відділення поліції, де й працював до призначення в Ямпіль.
Поліцейський розповідає, що працювати у прикордонні Середина-Буді було дуже важко через інтенсивні обстріли міста. Водночас, попри ризики, правоохоронці не залишали місто.
Дуже складна ситуація у зв'язку з постійними обстрілами. Дуже багато роботи по фіксації злочинів військових, по обстрілам, дуже багато пошкодженого майна, в зв'язку з чим дійсно ускладнилась робота всього підрозділу, всіх служб. Однак, ну, поліція залишилась працювати і залишається працювати на даній території, виконує свої функції в повному обсязі, допомагає населенню в межах своєї компетенції та Проводить заходи щодо попередження злочинності, скоєння на території та розкриття злочинів, які скоюються.
За словами Сергія Тітенка, зараз він лише вивчає роботу Ямпільського відділення.
Така ж сама робота, да, трохи не, не та обстановка, не, не така інтенсивність, слава Богу, обстрілів, да, трохи тихіше на, на тут. Вивчаємо, аналізуємо, далі вже буде ставити роботу в тому чи іншому напрямку, десь змінювати щось, десь залишати так, якщо воно дійсно працює.
чотирнадцятого червня випускники двох ліцеїв з міста Середини Буди отримали атестати про повну загальну середню освіту. Через безпекову ситуацію захід проводили у Шостці. В приміщенні райдержадміністрації зібралися випускники, батьки, адміністрація навчальних закладів, керівництво міста та району. На сьогоднішньому заході були присутні, на жаль, не всі випускники, оскільки деякі виїхали за межі Сумської області.
Взагалі у нас дев'ять класів закінчили вісімдесят дев'ять учнів і одинадцять класів у нас закінчили шістдесят шість учнів. А якщо брати по сільських ліцеях, там три випускники і три Чернацький, Жихівський ліцей, усі інші це діти опорних закладів Ізбудського ліцею номер один і номер два. тридцять один учень – це ліцей номер один і двадцять вісім учнів ліцей номер два. Побажати випускникам хочеться, як і всім дітям, і своїм, і дітям громади, і дітям України мирного неба, щасливого майбуття, успіхів у виборі професії, щоб доля склалася так, як вони бажають і як бажають їхні батьки, які підтримували і були нашими соратниками, були нашими співучасниками всіх наших дій у цьому ну, складному році, попередньому році, який також був воєнний рік, а наснаги, натхнення, творчих здобутків і все, щоб у них склалося як можна краще. Так.
До випускників з вітальним словом звернулася Оксана Тарасюк, виконуюча обов'язки голови Шосткинської райдержадміністрації. Також настанови тепер вже колишнім школярам дав і секретар Середино-Будської міської ради Олег Загорський. Не дивлячись на складні умови навчання, постійні обстріли, дистанційку, на складну безпекову ситуацію у місті, навчальні заклади не втратили якості освіти і підготували шість відмінників, які здобули золоті медалі, та трьох учнів, які отримали срібні медалі. Більшість з учнів евакуювалися з міста, та це не завадило продемонструвати високі успіхи в навчанні і здобути перемоги на всеукраїнських олімпіадах.
Це була олімпіада з інформаційних технологій. Дійшов аж до четвертого етапу, до останнього етапу всеукраїнського. Це було в місті Ужгород. Було дуже класно. Я їхав із, разом із сумським хлопчиком. Зайняв третє місце. Це було важко, я не, я не спорю. Але ми сильні всередині будемо, ми здолаємо все, тому я думаю, що так само і всі. Тобто, хто переможці, хто з медалями, то вони, правда, найкращі, вони.
Однак не всі ж ухвалили таке рішення виїхати з Середино-Будщини. Родина Тетяни залишається проживати у Рожковичах. Дівчина також медалістка. Говорить, рік був надзвичайно складним.
Рік був дуже тяжкий з цими блекаутами, постійні обстріли. Е, ти коли сідаєш за уроки, то ти, то, типу, все, от буду писати, оп, світло вимкнули. Ну, типу, дуже було важко, але попри це е, треба наполегливо вчитися. Неважливо, в якому ти місці, коли у тебе є підтримка. Мені дуже батьки допомагали, підтримували кожного разу. Коли ен ем те це складали, я кажу мамі, говорю, я кажу, його не складу. Вона каже, ти, ти що, говорить, ти ж вчилася, ти знаєш це, типу, це, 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 це в тебе в голові. Ось я склала, дуже, я дуже, ну, е, мені дуже сподобався мій результат. Ось, і, ну, взагалі, школа – це такий важливий е, етап. Е, ти знаходиш собі друзів, е, ти вчишся чомусь новому, е, ти в цьому соціумі, ну, просто супер клас. Школа.
До закінчення навчального року Середино-Будський ліцей підійшов зі значними здобутками, говорить директорка Ольга Марцелова.
У нас випустилось тридцять один випускник одинадцятого класу. Серед них нагороджено золотими медалями троє учнів і одна учениця срібної медалі. Ми маємо перемоги на рівні області, на рівні громади, на рівні всеукраїнських. Брали наші учні і стали переможцями у всеукраїнських учнівських олімпіадах з інформаційних технологій. Ми пишаємось своїм колективом, витримкою. Весь колектив з відданістю проводив уроки, і а, жоден урок у нас і втрат з навчальних програм у нас не було.
А поки вдячні випускники будують плани на майбутнє, вчителі вже починають готуватися до нового навчального року і мріють про те, що він почнеться обов'язково у мирній Україні без звуків сирен та вибухів.
тринадцятого червня виповнюється річниця загибелі шістьох лісівників, яких розстріляла російська диверсійно-розвідувальна група в Середино-Будській громаді.
На території Середино-Будської громади була розстріляна ворожою Д Р Г група лісівників. Як потім вдалося з'ясувати, це була планова поїздка для огляду лісових насаджень на однієї з ділянок біля Старої Гути. Коли вони приїхали, почався обстріл.
Група цих лісівників вирішила перечекати обстріл. Коли наче все стихло, було прийнято рішення повернутися назад в Голубовське лісництво. Але за чотири кілометри, не доїжджаючи в Голубівку, вони попали під засідку ворожої Д Р Г. Перше повідомлення в громаді про цей трагічний випадок почав з'являтися близько п'ятнадцятої-шістнадцятої годин. Інформація була різна, ближче до вечора стало ясно, що всі вони загинули. Тут хочеться відокремити ось таку звірство росіян. Мало того, що вони розстріляли, так вони ще замінували тіла загиблих. І лише на третій день, після того, як нашими військовими була обстежена територія, розмінована ця територія і тіла загиблих, їх змогли забрати.
Чоловікам було від тридцяти одного до п'ятдесяти років. Всі мали дітей. Дружина одного з лісівників Сергія Волкова розповіла кореспондентам «На межі» деталі того дня.
Помню, как вот тот день вот должны они, я знаю, что сказал, с утра поедут на отводы в лес, где-то к одиннадцати или. Мы так слышим, что где-то вот в той стороне так сильно начали бахкать. Стали уже как бы звонить на телефоны. Один телефон вообще поза зоной, один телефон вызов шел, а уже трубку никто не брал. Ну, били тут как-то и по Голубовке тут у нас били, прилетало. И по лесу вообще как-то сильно. Мы вот слушались, так и даже бегали в погреб с детьми прятаться. Вот то с погреба выбежим, звоним, звоним. Никто не отвечает. Мы уже не знали, что и думать. Потом вот, наверное, брат там одного лесников мне как-то позвонил. Сказал после обеда. Говорит, я был в магазине, там услышал, машину с людьми расстреляли. Вот тут я уже и опустилась.
Пані Маргарита розповідає, що її чоловік працював усе життя на одній роботі впродовж двадцяти семи років. Розпочав свою роботу помічником у Голубівському лісництві, а потім став начальником і працював ним до самої загибелі.
Всех любил. Вот моих детей, я пришла вот к, к ним. Он всегда вот моим детям, я так удивлялась, что он всех перечислит, он всегда говорил, что на работу вот уходил. Всегда я вас люблю.
Никогда плохого слова не сказал на меня, да и также на остальных. Он и на работе, вот мне что вот удивляло с него. На работе вот если вот он поругается с кем-то, по делу, немножко там покричит, вот. Он такой вот мягкий был человек. Потом приходит домой, он сам не свой. Вот ходит, он знает, что он прав же, он же тут должен был вот там делать, сделать где-то замечание. Вот, и он ему не может, он ни спокойно, ни посидеть, ни полежать, ни поесть, ничего.
Потом вот это, ой, ну все, завтра, говорит, пойду, прощения попрошу. Не могу, я так, говорит, не могу. Все вокруг знают, какой вот он был, кто бы ни обращался к нему за помощью. Он всем поможет, всем, никому не отказывал. Никогда так, что таких вот сильно таких разногласий вот не было, потому что он приходил, он то всегда рассказывал, что там на работе. Каждый день он же расскажет, что там. Все они как-то дружненько, так вот, всех очень жалко.